Друзі, доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять третій рік. Знаходимося ми на винограднику, Київщина, Західне передмістя. Ну, сьогодні хочу поговорити на таку тему, на, вірніше, яке явище я на, помічаю в себе на винограді, сорт винограду Юпітер. Ось, як бачимо, друзі, гарні були суцвіття, він гарно почав цвісти, а ось після цвітіння я ось наблюдаю таке явище. Частина грони ось повністю відмерла, всохла, вон гребненожка суха також. Ну а решта трошки частинка, частина віс-, залишилась. Тут також, бачите, незрозуміле для мене це така неприємна річ. Ось бачите, тут також. Ну, друзі, не знаю, що навіть сказати. Е, можливо, на мою думку, що це результат поганого запилення. З-за того, що, е, була погана проломка внизу, це я вже на днях обламав тут. Тобто не було провітрювання. Можливо, це є причиною. Але дивно, що тільки таке явище ось на, я бачу на одному сорті на Юпітері. Решта винограду все нормально. Ось пройдемо далі. Це Велес, кішмиш. Тут далі Каталонія, як бачите, такі гронки. Це Наталка Полтавка. Ну а на Юпітері в мене три кущі росте. Ну, на двох кущах більш-менш нормальна картина, але є такі прояви. А ось на цьому кущу ось така проблемка. Ну тут це в мене водограй, бачите, він пізній, ще цвіте. Дощі йдуть майже кожен день. І зараз ось дощ почався, пішов дощ. Можливо, це із-за погодних умов, друзі, а можливо, це хвороба якась. Ну, якщо хтось стикався з такою проблемою, то, будь ласка, напишіть в коментарях, поділіться своєю думкою.
Ну, друзі, дякую за перегляд. На цьому буду завершувати. Пішов дощ. Ніяк не дає зробити обробку. Це, мабуть, уже відложу, аж відкладу до суботи, до вихідних. Все, друзі, дякую за перегляд. Велика подяка за підписку. Всім міцного здоров'я, гарної погоди. Хай щастить.